Укрзалізниця ж існує не для самої себе, правда? Вона існує для нас. Що ми маємо в якості, ну, для чого нам це потрібно? Нам потрібно для того, щоб їхати. Щоб їхати, треба, щоб були належні якість послуг, щоб були належний рухомий склад, щоб нам той вагон не було заходити страшно і щоб він не смердів, вибачте, як громадський туалет. Ну, направду. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб була конкуренція на ринку. Щоб була приватна компанія, яка везе трошки дорожче, і Укрзалізниця, яка везе дешевше. Хочеш їхати дешевше, ну, знай, як тобі, які тобі будуть послуги. Хочеш їхати по-людськи, як на Заході, щоб це було все красиво, щоб це... Ну, були спроби зробити е, Інтерсіті, але Інтерсіті – це ж знову Укрзалізниця.
Угу.
Хоча там є окреме підприємство в межах, в межах е, залізниці, але все рівно в них є багато специфіки. Але от перший крок був зроблений, так дайте цим е, Інтерсіті статус приватних підприємств, ну хай вони працюють, хай вони покращують свої послуги. Ну тобто, як зробити Укрзалізницю, але принаймні то, що сьогодні називається Укрзалізницею прибутковим, є розуміння. Але е, не так все просто робиться у нас в державі, це, це складний процес.